Коли нам кидають виклик у реальності, ми приймаємо його з радістю і можемо легко одержати перемогу. Адже ігри вчать нас не боятися труднощів і знаходити вихід навіть із безвихідних ситуацій. Саме за це ми їх і любимо, бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі як творці Persona 5 уявляють будні японських школярів.
У нашій грі ви будете гуляти містом, спілкуватись з дівчатами і гамселити монстрів.
Не пропусти перші подробиці японського РПГ Persona 5. Мрієш потрапити на ігрову виставку?
Это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку.
Коли таке свято ігор відбудеться і в Україні? Дізнайся у фокусі. Як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим?
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Він майже 30 років робив одну із найхітовіших ігрових серій, заробляв для студії мільйони доларів та зі скандалом звільнився, коли ситуація вийшла з-під контролю. Це Хідео Кодзіма, легендарний ігротворець, на долю якого останнім часом випало чимало труднощів. І, здавалося б, після звільнення з Конамі усі проблеми мали б зникнути. Але ні, тепер на маестро Кодзіму зібралась подати до суду французька телестудія «Канал Плюс».
Ми вважаємо, що Хідео Кодзіма безсоромно вкрав образ Снейка Пліскіна, головного героя фільму «Втечі з Нью-Йорку», якого ще у 81-му зіграв Курт Рассел. Тільки подивіться, одяг, зачіска та навіть пов'язка на оці персонажа Metal Gear такі ж самі, як у героя «Втечі». Ми це так не залишимо і засудимо розробника.
На щастя, у ситуацію втрутився режисер «Втечі з Нью-Йорку» Джон Карпентер.
Канал Плюс пропонували мені разом подати до суду на Хідео Кодзіму, але я заборонив їм це робити. Я знаю Хідео і вважаю, що він чудова людина. До того ж, я дуже радий, що мій фільм надихнув розробника створити такого культового персонажа, як Снейк. Тож можу запевнити, ніхто не буде судитися із Хідео Кодзімою.
Що ж, добре, коли фільмотворці та розробники ігор можуть знайти спільну мову і підтримувати один одного у складних ситуаціях. Адже завдяки цьому Хідео Кодзіму нарешті залишать усі у спокої. Можливо, відпочивши, він ще повернеться у індустрію з черговим блокбастером. Тож це неодмінно чудова новина.
Ну а нам час переходити до блокбастерів, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». У далекій-далекій галактиці, на спекотній планеті Хот спостерігається різка зміна політичного клімату. Від великого скупчення імперських тайфайтерів у верхніх шарах атмосфери очікуються суттєві опади повстанських ікс-вінгів. Це призведе до масивних сувів багатотонних АТ-АТ у бік союзних сил. Експерти зі студії DICE радять усім повстанцям запастись бластерами і джетпаками, а також не виходити з укриття без енергетичних щитів чи світлового меча, адже на відкритому просторі легко потрапити під шквальні пориви лазерних промінів. Перервати їх можна іонною гранатою чи влучним пострілом зі снайперської рушниці. Та від цього атмосфера у Star Wars Battlefront тільки продовжить накалятися. Тож ситуація потребує твого негайного втручання. А якщо тобі кортить чогось більш прохолодного, тобі у наступний свіжак у Ігронавтах на QTV. З часів давніх у лісах дрімучих возвів князь Юрій Всеволодович град місто Кітеж і сховав артефакт там, що хворих лікує та життя дарує. Тільки смерть буде усім, хто насмілиться скарб той коштовний шукати, бо сама природа мати взялась його охороняти. Не знала цього бояриня Крофтлара, що у лісі темнім місто Кітеж шукала. Не взяла ані меча, ані сокири із собою, тільки ніж, льодоруб і лук зі стрілою. Від пасток смертоносних, хижих звірів та бурі всі принади бояриню ледве врятують. Тільки кров богатирська, спритність і вдача допоможуть панночці втекти від невдачі. Та халепа, як кажуть, сама не приходить. І вже бусурмани за Ларою ходять. Чи зможе вона ще і їх подолати? Та скарб той коштовний собі відшукати. Дізнатись ти можеш це у Rise of Tomb Raider, бо екшен цей вийшов і чекає на тебе. Та якщо хочеш прокатитись по снігу на коліщатах, тобі в наступний свіжак в Ігронавтах. Перше у світі ралі відбулося у 1894 році у Франції. З того часу мало що змінилося. Хіба що древні карети перетворилися на сучасні Сітроени, міні-купери та форди. А от правила лишилися незмінними. Для участі у заїзді потрібно навчитися керувати машиною, створити власну команду і вирушити на Тур де Франс. Або сісти за баранку свіженького гоночного симулятору WRC 5, який, до речі, створила саме французька студія Kylotonn.
Розробники дали тобі можливість стати пілотом однієї з півсотні реально існуючих команд Англії, Германії, Польщі чи навіть України і поборотися за чемпіонство на 13 найвідоміших ралі світу. Звісно, якщо зможеш подолати жорстокі погодні умови, а також сотні кілометрів асфальту, багнюки та гравію. І найкрутіше те, що завдяки покращеній фізиці гри ти відчуватимеш кожен камінчик на дорозі. Щоправда, для цього розробники рекомендують грати виключно на контролері. Саме тому WRC 5 вийшла не лише на ПК, а й на приставках нового покоління. Що ж, Star Wars Battlefront, Rise of the Tomb Raider та WRC 5 вже вийшли. А от наступна гра досі протирає штани за партою. Рубрика «Скоро» далі у Ігронавтах. Ми починаємо наш урок. Учень Ігронавтенко. Ану, підійдіть до дошки і відповідайте, як можна потрапити у паралельний вимір і надерти сідниці страшенним монстрам. Не знаєте? Тоді сідайте і слухайте уважно розробників зі студії Atlus, які створюють карколомну японську RPG Persona 5.
У Persona 5 ви перевтілитесь у Шуджинко. Це по-японськи головний герой. Вдень ви будете звичайним хлопцем з Токіо, що їздить у школу, спілкується з дівчатами та нудьгує на уроках. А вночі ви ставатимете фантомом, ватажком банди так званих крадіїв, які б'ються з потворними чудовиськами, що крадуть чужі серця.
Майже вся твоя команда складатиметься з таких же школярів, як і ти. Але битимуться вони, наче ходили до секції з карате. Дівчина Анзу використовуватиме в бою хлисти та кулемети. Хлопчина Рюдзі орудуватиме трубою і драбоганом. А кішечка Моргана перетворюватиметься на справжнього Зорро. Кожен з героїв буде унікальний, але всіх об'єднуватиме дещо спільне.
Кожному з вас допомагатиме надприродна істота, тобто персона. Вона даватиме вам сили і битиметься разом з вами проти чудовиськ. І найкрутіше те, що цю персону ви зможете прокачувати, робити ще сильнішою або, якщо не сподобається, замінити на іншу.
А от відшукувати пригоди та небезпечних монстрів ти будеш за допомогою своєї мобіли, яка, за обіцянками розробників, може завести тебе навіть у паралельний світ. Та чи зможеш ти вибратися із нього і подолати огидних потвор? Про це дізнаєшся улітку 2016-го, коли Persona 5 вийде на PS3 та PS4. А поки Persona 5 у розробці, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.
Ола! Я Дженніфер Лопес, я люблю тако і буріто.
Міф номер 1. Це Саус Парк, скандальний мультик, який ти щодня бачиш на QTV.
Як же вони мене бісять! Сказали, що я зроблений з лайна.
За 18 років існування Саус Парку по ньому вийшло 6 ігор, серед яких були і шутери, і гонки, і платформери, і навіть РПГ. А от популярної нині пісочниці з відкритим світом, як в GTA, ще не було. Та з'явилась чутка, що саме така гра по Саус Парку існує, і ти можеш в неї зіграти. Зараз ми це перевіримо. Так, заходимо на відомий ігровий портал Kotaku. А ось відео з цієї гри. Дійсно, тривимірний Картман шукає пригоди у відкритому світі. От тільки пограти у цю гру може лише геймер під ніком Квікмайстер, який свого часу придбав модель Xbox для розробників і випадково знайшов там файли відміненої гри. Тож зіграти у цю пісочницю по Саус Парку ти не зможеш. А це означає, що перший міф спростовано. Та у нас є іще кілька. Міф номер 2. Хтось проходить ігри на клавіатурі чи геймпаді, а хтось на гітарі. Геймінг на незвичних девайсах вже не дивує ігронавтів. Хочеш пройти Dark Souls голосом?
Run, left, left.
Пізно, це вже зробили до тебе. А може, старенький Doom запустити на банкоматі? І це вже є. Та от з'явилася чутка, наче у той самий Doom можна зіграти ще й за допомогою тостеру. Стоп! Ну це вже точно якась нісенітниця. Але ми її перевіримо. Під'єднуємо тостер до пісюка, перепризначаємо клавіші. Вуаля! Працює! А ну, додамо ще кілька тостерів, щоб перезаряджати волини. Святий Джон Кармак! Можна тепер смажити марсіанських демонів до золотавої скоринки. Тобто другий міф підтверджено, але у нас залишився іще один. Міф номер 3. Крадіжки авто, пограбування банків, перестрілки з копами та несамовиті погоні великим містом. Все це є у GTA 5. Тільки грати при цьому ти можеш лише у ролі злочинця. Злочинця і повного психопата. Не дуже великий вибір. Тож з'явилася байка, що у GTA 5 ти можеш зіграти ще й за снігову людину, тобто за Єтті. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, їдемо в ліс по гриби, шукаємо під деревом. О, а ось і те, що нам треба. Куштуємо. Що це нафіг коїться? Неймовірно, нам вдалося перетворитися на Єтті. Хочі розказувати усім. Гей, чуваче, диви, як круто. Куди ти цілиш? На тобі. І хоч це шкідливо для здоров'я, але в GTA 5 все ж таки можна стати сніговою людиною. Тож останній на сьогодні міф підтверджено. З міфами все. Але нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі. Мрієш потрапити на ігрову виставку?
Это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку.
Коли таке свято ігор відбудеться і в Україні? Дізнайся у фокусі.
Як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим?
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим.
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Найкрутіші розробники з усього світу, що представляють довгоочікувані ігрові шедеври, гарненькі дівчата у костюмах персонажів з ігор та найновітніші гаджети. Це ігрові виставки. Потрапити на них мріє ледь не кожен геймер, але вони проводяться тільки в інших країнах. Чому в Україні немає ігрових виставок та коли вони нарешті з'являться? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Щороку ігрова спільнота, затамувавши подих, спостерігає за подіями, що відбуваються у Лос-Анджелесі, Токіо чи в Кьольні, де на різноманітних виставках провідні ігротворці світу представляють аудиторії свої нові розробки. Навіщо ж вони це роблять саме там?
Один из способов рассказать аудитории про свою игру, кроме как медиа, конечно же, есть выставки.
Представив свій проект на Е3, і про нього вже говорить уся ігрова преса. А вона, звісно, донесе усю інформацію про гру до твоїх майбутніх фанатів. Щоправда, пограти у неї на виставці зможуть лише журналісти чи інші розробники, адже Е3 – це закрита виставка. А от інший тип виставок набагато цікавіший. Це відкриті заходи на кшталт Tokyo Game Show, Ігромиру, ПГА чи Gamescom, який, до речі, є наймасштабнішою виставкою у Європі.
Выставки вроде Gamescom, PAX или Игромира – это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку, футболку или что-нибудь еще, или купить себе какой-нибудь классный игровой мерч.
Найновіші ігри, купа крутих косплеєрів та безліч неймовірних призів в одному флаконі. Це дуже круто. Але чому за усім цим потрібно їздити в Германію чи, наприклад, у Польщу? Чому в Україні ніхто не проводить такі виставки?
10 лет назад в одном только Киеве проходило где-то три игровых мероприятия в год. Выставка от Intel, Игроград, Цифромания с территории игр. 2 года назад прошла выставка iGames, в которой игронавты принимали активное участие, даже разыграли там PlayStation.
Ну, в свое время был хороший старт для выставок в Украине с цифроманией и территорией игр. И мы с большим удовольствием принимали там участие, рассказывая про нашу игру «Анабиоз».
А потом в один ужасный день это все взяло и прекратилось.
Що ж могло статися? Куди ж поділися усі ці виставки та розробники, які розказували про свої проекти?
Количество игровых студий очень сильно подкосил мировой кризис 2008 года. Тогда они просто пачками позакрывались. Остались только настоящие зубры вроде 4A Games, которые сейчас уехали на Мальту, или ГСК, которые закрылись, а потом снова открылись.
Виходить, що студії закрилися і на виставках просто нічого було показувати. Але ж після кризи минуло 7 років. Невже за цей термін в Україні не з'явилися нові ігротворці?
В Украине очень много талантливых разработчиков, и есть масса примеров игр. Если мы не берем PC-эру, мы можем даже взять и мобильные разработки, которые получили различные номинации от Apple и были удостоены большого количества статей в западной прессе.
Тільки цьогоріч українські розробники створили Cradle, Warshift, Sketch Tales, а на підході ще Казаки 3 і новий квест про Шерлока Холмса. Тож дефіциту розробників у нас немає. Але ж і на Gamescom в Германію чи на ПГА у Польщу приїздять не тільки місцеві, а й ігротворці з усього світу. Тож що виходить? Вони готові показувати свої ігри усій Європі, але не в Україні. Можливо, в Україні просто нема кому показувати ці ігри.
Если смотреть по статистике Steam по зарегистрированным пользователям, то украинских геймеров на самом деле практически столько же, сколько французских геймеров или английских геймеров, около 4%, что равняется примерно 3 миллионам человек.
Насправді ігронавтів в Україні мільйони, але чомусь навіть творці українських ігор продовжують орієнтуватися на західний ринок. Невже їм просто начхати на вітчизняних гравців?
Если у английского геймера в среднем 46 игр, у американца 36 игр, то у украинского геймера где-то 13. То есть приблизительно в 3-4 раза меньше. И большинство этих игр free-to-play, то есть бесплатные. Соответственно, для разработчиков и издателей украинский рынок интересный, потому что он большой, но не настолько интересный, потому что этот большой рынок не дает много прибыли.
Виходить, що геймери власноруч відлякують розробників тим, що не купують ігри, а качають піратки. Та чи можна це якось змінити?
В стране, в которой минимальная зарплата примерно $70, не будет много кто покупать себе игры, которые стоят $60.
Ось воно. Виявляється, що за 7 років змінилося майже все, окрім економічної ситуації. Саме через це розробники не хочуть показувати в Україні свої ігри, адже геймери просто не зможуть їх потім купити.
Не нужно отчаиваться. Я думаю, немного подождем, и у нас появится возможность покупать дорогие игры, у нас появятся свои крутые разработчики, и, конечно же, у нас появятся свои крутые выставки, и мы когда-нибудь рано или поздно затмим Gamescom.
Далі у програмі: вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Не уявляєш свого життя без швидкості? Вважаєш себе найспритнішим гонщиком, що може обігнати навіть світло? Значить, ти ще не грав у несамовиті гонки на виживання Distance. Як проїхатися по стелі і прийти до фінішу живим? Тобі просто зараз розкаже розробник гри Джордан Хамвей у ексклюзиві від ігронавтів.
Distance – це не чергові перегони дорогезних машин по місту, це справжні гонки на виживання. Тут ваша задача першим прийти до фінішу. Наче усе просто? Еге ж, розігналися. Адже блискуча футуристична траса, по якій ви їдете, може запросто вас вбити. В будь-який момент на дорозі з'явиться лазерна циркулярка, не встигнете зреагувати, і тачку розріже навпіл. Або ваше авто може розфігачити блискавка. Але не хвилюйтеся, на покоцаній тачці чи навіть на одній половині машини ви можете дотягнути до найближчої арки, яка полагодить усі пошкодження. Та й у вас буде не іржавий драндулет, а справжнісінька ракета на колесах. Ми вбудували у машину реактивні двигуни буквально з усіх боків. Ті, що зверху, допомагатимуть вам стати на колеса, якщо ви ненароком перевернетесь. Але це мало ймовірно, адже у нижню частину, окрім двигуна, ми поставили магніт, щоб ви могли об'їжджати перешкоди по стінах та навіть проїхатись по стелі. Але що робити, коли дорога різко обірветься? Не проблема. Врубаємо двигуни на повну і випускаємо крила. Вам не почулося. У Distance ваша тачила може літати, але і у повітрі буде купа перешкод, як от, наприклад, ця сітка з лазерів. Треба пролетіти повз них, не зачепившись. Але пам'ятайте, постійно літати не можна, інакше машина перегріється і просто вибухне. Час від часу вам треба спускатись на землю або проходити крізь арки, що охолоджуватимуть двигун. Цих арок, до речі, можете наставити собі скільки заманеться, адже у Distance ви будете не тільки ганяти по існуючих трасах, а й створювати власні. Можете як завгодно закрутити дорогу, поставити на ній купу трамплінів, шипів, пилок та лазерів. А потім запросити друзів і разом поганяти на новоспеченій трасі у мультиплеєрі. Тож можу гарантувати вам повні баки веселощів і драйву.
Спеціально для ігронавтів.
Distance – це інді-гра, проте виглядає вона просто фантастично. Недарма ж розробники 3 роки працюють над нею і вже випустили її у ранній доступ. Та навіть у ранньому доступі Distance може перевернути твоє уявлення про гонки.
19 листопадів тому вийшла перша гра серії Tomb Raider. З того часу культова розкрадачка Лара Крофт встигла побитися із гігантськими скарабеями, злими самураями та навіть дикими ведмедями. Але траплялись їй і досить дивні супротивники. Хто з них виявився найбезглуздішим, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг безглуздих ворогів Лара Крофт. Точніше, її зла близнючка, яку створила заклята суперниця Лари Жаклін Натла. Хоча, якщо Натлі вдалося створити абсолютно ідентичну копію розкрадачки, вона могла б вигадати щось більш загрозливе за клона тендітної археолога, наприклад, Тірекса. Навіть у попередніх частинах злий двійник Лари виглядав більш страхітливо, але так само безглуздо, як і у Tomb Raider Underworld. Саме тому зла копія Лари Крофт у нашому рейтинзі, але посідає тільки третє місце, адже створили близнючку за тим, щоб вона непомітно прокралася у будинок справжньої Лари і викрала потрібний артефакт. Тобто вона хоч якось загрожувала героїні гри, на відміну від наступного суперника у трійці ігронавта. На другому місці нашого рейтингу те, чого боїться не тільки Лара Крофт, а й усі дівчата. Це павук. Тільки у Tomb Raider 3 він не звичайний, а велетенський, та ще й з людською головою. Можливо, розробники ніколи не бачили справжніх павуків, а можливо, вживали те ж саме, що і персонажі GTA перед тим, як стати Єтті. Хоча, за версією самих ігротворців, це зовсім не павук, а доктор Марк Вілард, що допомагав Ларі шукати древні артефакти в Антарктиці. Один із них він знайшов і ненароком перетворив себе на ось це здоровезне бурмило, що повзає за розкрадачкою і огидно похрипує. І при цьому замість того, щоб якось допомогти доку, Лара вирішує його пристрелити. Мабуть, щоб не мучився, бідолаха. Але це безглуздя посідає тільки друге місце нашого чарту, адже ми принаймні розуміємо, що воно з'явилося в результаті помилки самого персонажа. Чого не можна сказати про наступного героя у трійці ігронавта. І закінчується наш рейтинг на руїнах Атлантиди із першої частини Tomb Raider. Тут ще зовсім квадратна розкрадачка грабниць відшукує ключ до брами загиблого міста. І вона навіть не підозрює, що у печерах з лавою та уламками древніх споруд її підстерігає злий скейтер. Стоп! Звідки взагалі в руїнах Атлантиди з'явився чувак на скейті, який при цьому читає реп?
Це що, через нього загинула давня цивілізація? Чи може хтось у студії Core Design подумав, що саме так виглядали справжні атланти? До того ж він просто їздить колами і починає стріляти тільки тоді, коли Лара висаджує у нього цілий магазин. Це просто повна маячня. Безглуздішого ворога у серії Tomb Raider годі й шукати. Саме тому чувак на скейті посідає перше місце нашої безглуздої трійки ігронавта. Ти можеш борознити далекі галактики або просто їздити у підземці. Можеш розгадувати стародавні таємниці чи розгадувати кросворд. Але що б ти не робив і де б ти не був, ми завжди чекаємо на тебе. Тут щосуботи у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі ексклюзивні уроки феншую по робінзонськи у виживастику Out of Reach. Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі.